Добрий день, малята! Ми раді з Пухнастиком вас вітати. А про що ми сьогодні будемо говорити? Пропоную дізнатися, розглянувши незвичайну картинку і відгадавши загадку. В ньому суп і кашу варять, і картоплю смажать, з нього їдять і п'ють, його миють і бережуть. Вірно, це посуд. А для чого нам потрібний посуд? В ньому готуємо їжу, п'ємо чай та сік, сервіруємо ним стіл. Спочатку давайте розглянемо картинки і скажемо, який же буває посуд. Який це посуд? Так, це чайний посуд. А це який посуд?
Я знаю, це столовий посуд. Вірно, малята?
А це який? Вірно, це кухонний посуд. А зараз давайте пригадаємо, з чого зроблений посуд. Якщо готові, то підказуйте нам. З пластмаси посуд який, малята?
Пластмасовий.
З дерева посуд який? Вірно, дерев'яний. З металу металевий.
З кераміки керамічний.
Зі скла розумнички, скляний. Є посуд, назва якого походить від того, що в нього кладуть. Тож давайте разом поміркуємо і скажемо.
Сіль насипають в сільничку. Цукор в цукорницю. Перець насипають в перечницю. Хліб кладуть в хлібницю. Цукерки в цукерницю. Торт кладуть в тортницю.
Малята, а зараз погляньте на картинку і скажіть, що нам допомагає робити посуд. У нас є кастрюля, сковорідка та чайник. Варити нам допомагає кастрюля, смажити Сковорідка або ж пательня та кип'ятити нам допомагає чайник. Зараз пропоную пограти у гру «Назви лагідно». Тож, велика тарілка, а лагідно буде тарілочка. Велика чашка, лагідно чашечка. Велика кастрюля, маленька кастрюлька. Велика виделка, лагідно буде виделочка. Ложка, лагідно ложечка. Склянка, маленька скляночка. Молодці, малята! А на кінець заняття відпочинемо трішки. А зараз до побачення. На все добре.
До побачення, малята!